Вітаю! Підсумуємо 16 липня разом. Які основні події втрапили в інформаційне поле зору наших журналістів, розповім за мить. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль з урядовою делегацією перебувають із робочим візитом у Празі. У ході міжурядових консультацій з чеськими колегами та безпосередній зустрічі із вищим керівництвом Чехії обговорено ряд важливих питань щодо підтримки України у протистоянні ворогу, зокрема постачання боєприпасів, покращення енергетичної ситуації України, а також інтеграції в ЄС і НАТО. Петр Фіала, прем'єр-міністр Чехії, під час відкриття сесії українсько-чеських міжурядових консультацій наголосив на підписанні низки важливих двосторонніх документів.
Буде підписана угода про співробітництво між міністерствами внутрішніх справ. Буде підписано 5 меморандумів про порозуміння між різними галузями. Це співробітництво в галузі космічної промисловості, енергетики, представниками Міністерств науки та досліджень, і представники збройної промисловості підпишуть два договори з своїми українськими партнерами.
Армія – наша сила. Ми пишаємося кожним захисником та захисницею. Суворо дотримуючись понять оборони, вони рухаються вперед і захищають мирне населення. Проте у своїй роботі військові теж потребують підтримки, яку регулярно їм надають хмельничани у вигляді гуманітарних вантажів. Що везли цього разу, знають мої колеги.
Гуманітарний вантаж для захисників передали підприємці Хмельниччини. Серед необхідного генератори для безперебійного живлення та нищівні дрони. Все це стало можливим завдяки ініціативним представникам ВО «Батьківщина».
Незважаючи на вкрай важку ситуацію, яка сьогодні є на фронті, ми єдиним колективом, єдиною командою партійців Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» виконуємо ті завдання, які потрібно нашим воїнам. Тому що в лавах ЗСУ сьогодні служить багато наших однопартійців, наших побратимів. Удачі нашим захисникам, бути цілими, неушкодженими, перемагати, завжди перемагати. А всім необхідним, що буде потрібно, партійна організація «Батьківщини Хмельниччини» забезпечить, тому що ми є одна цілісна, велика дружня команда, і тил, і фронт, він є нерозривним, і ми разом усі переможемо.
Зібрати вкрай необхідну допомогу – завдання не з простих. В першу чергу опрацьовують запити від захисників. Далі збирають весь перелік і лише тоді вирушають на лінію фронту. Серед благодійників не лише підприємці, а й активні мешканці області та представники влади.
Постійно підтримуємо 86-й батальйон територіальної оборони Хмельницької області.
Підтримуємо придбанням та ремонтами автомобілей, ребами, генераторами, павербанками, FPV-дронами та усім іншим обладнанням.
Налагоджена та безперебійна співпраця – запорука успіху, кажуть захисники. Окрім необхідних інструментів боротьби з окупантами, важливим є і зустрічі, розмови та підтримка.
Дякую Хмельницькій обласній партійній організації «Батьківщина», своїм колегам за те, що провідали нас на лінії фронту на Херсонщині, привезли гуманітарний вантаж. Також окремо дякую благодійному фонду «Крила перемоги» Деражнянської міської ради за те, що долучилися до цієї поїздки.
Попри далеко непрості умови перебування на лінії фронту, українські захисники зустрічають та проводжають волонтерів з посмішкою, адже знають, єдність фронту та тилу – запорука безперечної перемоги України над ворогом.
Разом ми сила, разом переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Готівкою за проїзд у тролейбусі більше не розрахуєшся. Від 15 липня у Хмельницькому відновили безготівкову оплату. Це означає, що водії не видаватимуть талони, а оплатити послуги перевезення пасажир зможе тільки через валідатори. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Талони на проїзд більше не даватимуть. Від 15 липня хмельничани не зможуть оплатити поїздку у тролейбусі готівкою. Контролерка Ольга Дунець ділиться. Хоча для багатьох зміни є новиною, зайців не так вже й багато. Але нікому штрафи не видають. Навпаки, проводять роз'яснювальні роботи.
В основному була спокійна атмосфера, люди в основному сплачують. Поодиночні випадки є, що ще не знали, не знають, де ще придбати. Саме пояснюємо їм, де його придбати, де його поповнити. Таких особливо проблем немає.
Вчорашній день був, ми його так внутрішньо назвали, днем позитиву і роз'яснень. Ми продовжуємо і сьогодні цей день, і сьогодні штрафів не буде, і, мабуть, до кінця тижня, адже роз'яснювальна робота, вона має бути.
Для хмельничан практика безготівкової оплати не нова. Таку ініціативу запровадили ще у 2021 році. Проте з повномасштабним вторгненням оплату готівкою відновили. Нині ж тролейбуси забезпечили новими валідаторами, а в місті встановили 16 пунктів, де можна придбати електронний квиток.
Всі електронні квитки ви можете придбати насамперед у контактному центрі CityCard, який знаходиться на вулиці Соборній, а також у всіх точках продажу, де розставлені термінали для продажу та поповнення електронних квитків. У кожному тролейбусі розвішено мінімум по два оголошення Із роз'ясненням про форми безготівкової оплати.
Оформити картку можна за 80 гривень. Проїзд при використанні електронного квитка коштує 6 гривень, а от банківською картою чи за допомогою Apple Pay та Google Pay – 7 гривень. На думку експертів, така практика не тільки збільшить зручність пасажирів, а й покращить роботу водіїв. Проте думки хмельничан щодо змін різняться.
Ну, нововведення хороше, люди привикнуть з часом. Ну,
Я рахую, що потрібна готівка. Бо всяке буває. У людей, може, немає на карті грошей, а готівка потрібна.
Зручно, нормально, але як старшим людям я не знаю. Людський фактор ще ніхто не відміняв. Треба психологічно цього привикнути.
Для зручності людей у місті продовжують встановлювати автомати для придбання та поповнення електронних квитків. І вже з вересня таку безготівкову оплату планують запровадити і в автобусах та маршрутках Хмельницького. Тетяна Ршепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Якісно, комфортно та швидко. Вже понад рік у Хмельницькому діє гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. За цей час сюди звернулося понад 1000 пацієнток. Його особливість в оснащенні, яке дозволяє обстежувати жінок, які мають захворювання опорно-рухового апарату. Про напрацювання та можливості далі у сюжеті.
Хмельничанки-переселенки, постраждалі від насильства та люди з інвалідністю можуть отримати безоплатно та конфіденційно кваліфіковану медично-психологічну допомогу. Такий гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу вже понад рік працює на базі Хмельницького міського перинатального центру.
Кабінет він є вкрай необхідний для того, аби жінці була надана комфортна і якісна медична допомога. Тобто жінка, звернувшись до нас у цей кабінет безбар'єрного доступу, вона відчуває абсолютний комфорт. Їй комфортно проводити огляд, їй комфортний оглядовий сам кабінет, комфортне оглядове крісло. Тобто вона відчуває абсолютний комфорт при візиті до гінеколога.
Тут обслуговують усіх жінок, незалежно від способу пересування, наявності захворювань чи порушень опорно-рухового апарату, віку, місця реєстрації та статусу.
Кабінет відвідало велика кількість жінок, це більше тисячі жінок, так як кабінет працює не лише як кабінет безбар'єрного доступу, він також обслуговує жіноче населення, яке потребує огляду гінеколога. Власне, жінки, які мали обмеження, тобто потребували саме безбар'єрності, в нас невелика кількість.
У кабінеті є гінекологічне крісло з регулюванням висоти, що вкрай необхідно при певних захворюваннях.
Кабінет, власне, працює як денний кабінет. Він працює з 8 години до 16 години, в ньому постійно знаходиться середній медперсонал. Також він забезпечений лікарем-акушер-гінекологом, який постійно працює тут. І також кабінет доступний у цілодобовому режимі за потребою.
Медичний персонал регулярно проходить навчання, аби надавати якісну допомогу. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Кам'янці-Подільському з'явилася власна економічна карта. Створили її завдяки коштам іноземних партнерів. Над її розробкою працювала Хмельницька торгово-промислова палата. Економічну мапу можна використовувати задля залучення інвестицій, пошуку партнерів щодо співпраці для розвитку бізнесу і не лишень. Деталі у наступному матеріалі.
У Кам'янця-Подільського з'явилась власна економічна мапа. Створювали її за підтримки програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України» спільно із Хмельницькою торгово-промисловою палатою.
Економічна мапа – це живий інтерактивний інструмент, який будуть використовувати кам'янчани і всі, хто хоче зробити інвестиції, розпочати бізнес, розширити свій бізнес, хто хоче знайти партнерства на території України, на території Кам'янець-Подільського, на території Хмельницької області і за кордоном. Всі, хто прагнуть експортувати і зробити це легко. Ми зробили інструмент, який допоможе нашому бізнесу бути більш візуалізованим, бути більш зрозумілим, тому що в процесі реалізації євроінтеграційних очікувань наших громадян всієї України нам важливо, щоб нам довіряли, перш за все, наші іноземні партнери, які зараз донатять, які зараз вкладуть великі кошти в розвиток і підтримку української незалежності.
На Хмельниччині така економічна мапа поки єдина. Більше того, їх не так багато на території України.
Насправді не так багато економічних мап в Україні в цілому, і я думаю, що завдяки якраз USAID проекту у нас є можливість мати його саме в Кам'янці-Подільському, тому що з одного боку ми маємо щось схоже мапування в Львівській області, з іншого боку ми знаємо, що цифровізація випереджає багато напрямків економічних і максимально оцифровуються всі документи, різні інвестиційні проекти, експортні потенціали. Нещодавно Кам'янець-Подільський мав експортний потенціал мапу, зараз це вже трошечки глибше, це інвестиційна привабливість міста.
Користуватися нею можуть усі бажаючі, ба більше доєднатися завжди може щойно створений бізнес.
Це унікальна можливість релокуватись сюди і, я ж кажу, найближче до кордону, маючи трасу державного значення Київ-Чернівці, експортувати свою продукцію, виробляти, ну і знову ж таки насичати наш внутрішній ринок, щоб ми нічого не завозили, а виробляли своє і створювали робочі місця прямо в місті.
Розробники сподіваються, що такий інструмент допоможе кожному. А тим, хто планує створювати новий бізнес, знайти нішу, якої не вистачає у заданому регіоні. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Жорсткі обмеження електроенергії. У Хмельницькому вже декілька тижнів діють графіки відключення світла. В аномальну спеку вони тривають в загальному 16 годин на добу. Як реагують на ситуацію із електропостачанням містяни, журналісти дізналися у щоденній рубриці «Питання дня».
Від 12 до 16 годин на добу у Хмельницькому відключають електроенергію. Чи вистачає часу, аби впоратись із домашніми обов'язками, дізнаємось у містян.
Вихідні дні, субота, неділя, встигаю стірку зробити. А так, в принципі, можна обійтись, але Велика проблема в тому, що не дотримується графіка. Оце в цьому проблема. Згідні на 4 години відключення, 4 на 4, 4 на 2. Ну, потрібно, щоб графік був якийсь нормальний, бо нереально. Запустили стиралку, світло пропало. Відповідно, мусиш чекати 4-5 годин. І це єдина проблема.
Дуже важко справляємося. Маленька дитина вдома і справляємося дуже важко, але якось встигаємо тільки постирати, швиденько щось приготувати, щоб нічого не портилось в холодильниках. Так як всі, але дуже важко. А ще й жара, дитина, ну, постійно жарко в хаті, дуже.
Менше готуємо, тому що в холодильнику також портиться все. Ну а так, ну і звичайно, дискомфорт, тому що зранку просинаєшся, світла немає, навіть себе обійти. <laughs> Коротше, нічого хорошого немає в цьому.
Коли нема світла, я не розумію, що це таке. От. Це, мабуть, якийсь бандитизм. Саме настоящий. От. Це, мабуть, щоб побільше поламалось битової техніки, от. Щоб ми купляли її, щоб ми виручали фірми, які її роблять.
Коли немає, я на ноутбуці працюю. Стає заряду, і я роблю якусь роботу. Пробую інтернет через телефон роздаю і якось виживаю. Ну, 16 замало. Хоча б 3 через 3, коли було, то було добре.
Тут ще в Хмельницькому ще добре. Я втекла з Києва. Я сама з Києва, ми з дитиною втекли з Києва в Хмельницький, тому що в Хмельницькому світла більше. Є можливість працювати хоч якось. За ці пару годин встигаєш і білизну випрати в пральці, і роботу поробити. Тому я вам скажу, що тут ще нормально в порівнянні зі столицею.
Чекаю світло. Записався з терпінням.
А що встигаєте, коли світло дають?
А нічого, почти нічого, нічого.
Я живу одна, <laughs> мені проще. Мої діти, то там сім'я, там сложніше, звісно. Але стараємося допомагати один одному. Щось вони мені, щось я їм туди, то і підготовимо, готовимо тож закрутки, то все таке якраз влаштовуємося. Ми що можемо поміняти? Нічого.
Одним із методів порятунку від спеки є купання. Тож міський пляж Хмельницького рясніє відпочивальниками зранку до вечора. Проте такий відпочинок, якщо нехтувати правилами безпеки, має загрози для життя. В області зафіксували вже декілька летальних випадків на водоймах. Тож, де та коли можна купатися і як загалом працюють рятувальні служби, дізнавалися журналісти Першого Подільського.
Через спеку відпочивальників біля водойм побільшало в рази. Відповідно, зросла кількість летальних випадків на воді. Лише за минулі вихідні під час купання в Україні загинуло 66 осіб, серед них 10 дітей. Міський пляж – єдина водойма у Хмельницькому, де працюють рятувальники. Але нещасний випадок стався і тут.
В цьому році це перший випадок був, що в нас потонула людина. Дуже багато було людей і не завжди встигаєш просто побачити, бо воно ж практично не бачиш.
Коли стався інцидент, Олександр був вихідний. Замість нього чергували колеги. За розповідями,
Ця дитина зайшла за буйки, ну, не встигли відреагувати. Якби передали вже, ну, на пост, але не хватило часу, щоб їй надати допомогу.
рятувальники нагадують, що у будь-якому випадку не варто порушувати правила безпеки, особливо дітям.
В основному приходять малі діти, якщо вони приходять без батьків, ми стараємося їх попередити, не допустити до водойми, так як їм нема 16 чи там, допустимо, 18 років. Наша робота полягає в тому, щоб в основному не допускати маленьких дітей до водойми без нагляду дорослих.
Також хмельничанам варто зважати, що рятувальники працюють з 9 години ранку до 8 вечора. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Відповідально ставтеся до свого здоров'я та життя. Будьте поінформовані у соціальних мережах Першого Подільського завжди актуальні новини. Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам за захист. На все добре.